Дитячі садки влітку змінюють напрямок своєї роботи на оздоровлення дітей. До раціону дошкільнят додадуть овочі і фрукти, а відповідно зростає оплата за день перебування дитини у дитсадку.
В літній період батьки мають платити у перших молодших групах п'ять п'ятдесят за перебування одного дня у закладі дитини. А починаючи із молодших груп по старшу групу, вони платять за харчування шість гривнів шістдесят копійок. Це не дивно, тому що в літній період дитячий раціон збагачений овочами свіжими та фруктами і введений другий сніданок – сік.
Режим навчання влітку трохи інший. Занять менше, а більше часу діти гуляють на вулиці. Ранок починають із вправ, також на свіжому повітрі. Після сну фізкульт-хвилинка і загартовування. Босими ніжками діти проходять доріжкою здоров'я, де заховані різні крупи. З початку літа додадуть і соляну доріжку. Малюкам організовують багато ігор, тож час проводять весело. Завідувач дитсадка Лариса Патряк розповідає, літо – найкращий час для ремонтів. А без ремонту у дитячому садку не обійтись. У планах працівників відремонтувати спортзал і групи. Аби діти не вдихали фарбу і лаки, прийняли рішення – майже на місяць садок закрити. Завідувач закладу запевняє, подбали про дітей.
Наш заклад з двадцять восьмого липня по двадцять друге серпня буде закритий у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. В цей період наші діти будуть мати змогу відвідувати інші дошкільні навчальні заклади. Жодна дитина не залишиться поза увагою. Оскільки ми уклали угоду із другим та двадцятим дошкільними навчальними закладами, які знаходяться у нашому мікрорайоні, то я вважаю, що проблем для батьків і для дітей не буде ніяких.
Почергово на ремонт закриватимуть і інші дошкільні навчальні заклади міста. У міському управлінні освіти запевняють, це не створить незручностей батькам, бо дітей прийматимуть у дитячі садки, які знаходяться поруч. Приблизно на місяць планують закривати дошкільні навчальні заклади, залежно від об'єму роботи, який там потрібно зробити.
На один із місяців літніх дошкільний навчальний заклад закривається. Але це в нас все планово відбувається. І якщо закривається в одному мікрорайоні заклад дошкільний, умовно кажучи, в червні, то рядом є інший дошкільний заклад, який працює. І батьки при потребі можуть віддати інший дошкільний заклад. Є домовленості між завідуючими, у нас складений графік.